Мріє знову ходити до школи і щоб закінчилась війна. Історія боротьби з раком 9-річного Артема Мартинюка з Красноїльська.
Артему 9 років. Любить малювати та грати у футбол з однолітками.
Я коли йду грати в футбол, то літом, то вони всі думають, ой, зараз прийде якийсь малий, не буде грати. А сам я дуже добре граю. Я не знаю, як це об'яснити, щоб всі мені вірили.
Понад рік тому в Артема діагностували гостру лейкемію. Його мати дізналася про хворобу, коли була за кордоном.
Мені такий грім серед ясного неба, дзвонить чоловік, каже, у нашого хлопчика лейкемія. Я звідти стрімголов лечу, не можу зрозуміти, чого твоєї дитини таке може бути, якщо він завжди їсть добре, грається, він жвавий, звідки воно взялося. Такий трошки страх, але взялися в руки, і я сказала, що я нікому його не віддам, нікому, навіть хворобі.
Артем лікується у відділенні кардіоонкогематології Чернівецької обласної дитячої лікарні. Олександра Мартинюк усіляко намагалася підтримати сина. Каже, Артем мужньо проходив усі найболючіші процедури.
Була і зупинка кишечника, було дуже тяжкий стан. Але ми витримали. У нас не було такого, що ми лежимо, у нас хімія, ми мали вставати. Він кричав: "Мама, ти мене не любиш, ти мені робиш боляче". Я кажу: "Ні, вставай, підкапався, треба пройтися, трошечки прогулятися по палаті". То він потім зрозумів, що йому легше, і йшов і всіх хлопчиків виганяв на коридор. Казав: "Хлопці, що ви як лежите тут, давайте виходіть".
Перший день, то я дуже боявся, коли мене везли на скорій. Не знаю чому, просто було страшно. Що треба укол класти через катетер вливати, а я не люблю це робити. Тому я кожен день йшов, коловся і знімав. Це бабочка так називається, вона на один раз.
Артем у лікарні знайшов нових друзів. Щоправда, з багатьма довелось попрощатися.
Але мій друг уїхав за кордон, бо в ньому рак і тут не змогли допомогти йому. Кирюша його звали. І одна дівчинка. А вона вже давно вдома. У неї за лікоцитів були погані лікоцити, і їй треба було їх піднімати.
Наразі хвороба Артема в ремісії. До лікарні з мамою приїжджає тільки на аналізи.
Він дуже позитивний хлопчик, він такий жвавий і слухається, і такий він став у нас Крепкий. Теж не віриться, що ми так скоро це все подолали. На даний час він дуже активний, грається, я йому не забороняю нічого. Я стараюся, щоб він себе не відчував хворою дитиною. Він не хворий, він просто трошечки, от такий етап у нас був.
Після повного одужання Олександра Мартинюк планує вирушити з сином у подорож.
Тому я хочу трошечки йому показати інше життя, як за кордоном, як він же чекає з нетерпінням, все каже: мама, коли ми їдемо, коли ми їдемо.
Артем прагне знову ходити до школи разом з однокласниками і хоче, щоб його найзаповітніша мрія збулася.
Я хочу, щоб війна закінчилась і пожати руку президенту. Мені мама купила вже, я не знаю, телефон є, що ще треба. Планшет є, більше нічого не треба.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.